Дивись на мене, сонечко, усміхайся.
Ми робимо персональний календар.
Усміхнись, маленька. Вона весь час їсть оцю синьку. Що це?
Це енергетик.
А, ну ясно.
Вони одружені.
Давайте зустрінемось, я вас 100 років не бачила. Я дуже хочу розвіятись.
Можна вдома розвіятися. Треба і нам над ліжком таке повісити.
У них є дочка
Дивись, нові сусіди.
Круто.
Вони що, сектанти?
Студентське братство?
і 50 братиків.
Треба зайти до них. Ми ж не боїмося?
І скажемо, між іншим, можна тихіше?
Так, тільки давай не так, а можна й тихіше.
А сіпатись обов'язково?
Можна тихіше.
Слухай, ми вже заплутались.
Краще так.
Ми прийшли привітатися з вами.
Так, привіт.
А ще хотіли попросити.
Можна тихіше?
Коротше.
Якщо будемо заважати, спершу дзвоніть мені, а не копам.
Добре?
Добре.
І я всім скажу.
Клас.
Ви готові до шоу?
Від творців фільму "Це кінець".
Дзвони копам.
Ну, це якось тупо.
Дзвони як анонім.
А це ідея, і ми не спалимось. О, ні, вони здали нас.
Ви дзвонили в поліцію?
Ні.
Ваш номер визначили. Ми ж копи. Ми все можемо.
У травні.
Ви розбудили демона. Ласкаво просимо в пекло.
Вони видрали всі подушки безпеки з моєї машини.
Як це?
Нащо їм здались подушки безпеки?
Не знаю. Треба дзвонити в поліцію. 1-0 на користь братства.
У нас зараз буде Де Ніро паті, і це буде голосно.
Ви викликали копів, підірвали мою довіру.
Валіть!
Наш котик засмучений.
Це наш дім!
Це наш дім.
Ми тут кулі ганяємо, будь обережним.
Я зла сучка!
Порвемо їх! Ви довели мене до ручки! Капець вам!
Чувак, ми все пропустили.
"Сусіди".
Що ти жуєш, мала? Повітряну кульку? От, блін, це не кулька! Дорогу!
Все добре, ви можете йти. Презерватив заберете? Тільки він уже юзаний.
З 8 травня у кіно.